Головне те, що буде досягнуто в разі запущення цієї системи, да, ми ставимо перед собою таке завдання. Пасажири матимуть змогу в онлайн режимі бачити, де знаходиться, будучи на тій чи іншій зупинці, і якщо в них є, ну, в телефонах зараз є інтернет, дуже часто зустрічається, да, ну, у молодих людей це вже звичайна річ. Пасажири матимуть змогу бачити, коли підійде автобус на ту чи іншу зупинку і коли він відправився з цієї зупинки. Тобто, так як я для себе це бачу, і так як ми плануємо це зробити, і ми рухаємося в цьому напрямку, буде інформація про рух автобусів в даний час на даному маршруті. Тобто, якщо ви, наприклад, виберете собі там маршрут 53-й, да, ви заходите на цей сайт, вибираєте маршрут і матимете змогу побачити рух автобусів саме по цьому маршруту.